Номінація «Газета року».
Давай.
Пані та панове, у номінації «Газета року» представлені: Газета «Деловая столица», головний редактор Інна Ковтун. Газета «Коментарі», генеральний директор холдингу Evolution Media Юлія Литвинова. Газета «Сегодня», директор з розвитку медіабізнесу СКМ Катерина Лапшина. Для нагородження переможця на сцену запрошується народний артист України Юрій Рибчинський та радник президента України, керівник головного управління з гуманітарних і суспільно-політичних питань адміністрації президента України Анна Герман.
Панове тут казали, що вони хочуть, щоб завтра їх похвалили в найкращих газетах України. Я теж хочу, але знаю, що мене не похвалять. І оскільки маестро Рибчинський каже, що кратость – це сестра наших талантів, тому ми не будемо багато говорити, просто відкриємо цей конверт.
Без інтриги.
Без інтриги. Газета «Сегодня». Вітаємо!
Газета «Сегодня». Ваші оплески. Краща газета 2011 року. Прошу, Катерина, вам слово.
Несколько слов. Кстати, обратите внимание на щедрость Анны Николаевны. Вы-то в газете отвели ей второе место среди самых влиятельных женщин Украины. А она вам первое. Поздравляем. Говорите.
Спасибо большое за эту высокую награду. Это огромная честь стоять сегодня на этой сцене. И это огромная гордость за нашу газету и за те результаты, которые получили сегодня такую высокую оценку и такое признание. Это премия, конечно, того огромного профессионального коллектива, который каждый день вкладывает свое время, силы и душу в эту газету. И только благодаря их любви и преданности своему делу сегодня мы можем получить эту награду. Спасибо им большое и спасибо вам большое за эту оценку.
Дякуємо вам, але це ще не всі подарунки для вас сьогодні. Завжди газета «Сегодня» дарує що своїм читачам. Сьогодні у вас подарунки. На вас очікує подарунок від культового бренду ST Dupont. Так, абсолютно точно. Ви отримуєте подарунок саме від цього бренду, який святкує в цьому році своє 140-річчя.
Спасибо.
Ще раз ваші оплески кращій газеті України. «Сегодня».
Поздравляем!